Друзі, вітаю! Мене звати Віталій. Я засновник Збору. Це платформа, яка допомагає волонтерам. Але виявилось, допомогти волонтерам не так легко. Точніше, допомогти легко, нелегко знайти волонтерів та донести до них той факт, що ми можемо безкоштовно їм допомогти. Зараз, останні дні, ми намагаємося постити коментар під постами командних зборів, в надії, що автори побачать його і зрозуміють наш посил вірно. Але це не завжди працює так, як ми чекаємо. Дуже часто просто не бачать, не чують. Тому моє прохання походить в наступному. Якщо у вас є знайомі волонтерських рухів або фондів, ви тісно знаєте власників цих фондів, або були залучені в командні збори, у вас є контакти менеджерів. Будь ласка, напишіть їм інформацію про нашу платформу і розкажіть їм, щоб вони сприйняли вже інформацію від вас. Це не буде холодним контактом, як зараз робимо ми, тому що ми люди для них не знайомі, а вони вас вже знають, вони до вас обов'язково дослухаються. Тому дуже прошу вашої допомоги, ваших теплих контактів. Я впевнений, що від вас інформація, яку ми намагаємося донести, дійде значно швидше та значно якісніше. Дякую за увагу. Слава Україні!